Вітаю! Кавові гості сьогодні заїжджі. А таку інформацію за нинішніх обставин треба уточнювати. Тож уточнюю. По-перше, Суми про свій візит вони попереджали. По-друге, сумчани очікували їх з нетерпінням, бо хотіли не тільки побачити, а й почути їхній спів.
Там у вишневому саду, там соловейко щебетав, є, додому я просилася, а ти мене все не пускав. She's got it, yeah, baby, she's got it. Я просила, а мене ти не пускав, yeah, yeah. Я просила, а мене ти не пускав.
Піккардійська терція у Сумах, і сьогодні ми маємо унікальну нагоду поспілкуватись, ну, принаймні, з двома її представниками. Це Ярослав Нудик і Роман Климовський.
Роман Климовський.
Я вас вітаю.
Дякую, вітаємо вас.
І скажіть мені, ви щойно із Полтави, там відбувся концерт, як приймали?
Так. Ну, знаєте, у Полтаві відбувся концерт, і я вам скажу так, не буду багато говорити. На афіші було написано, що не просто концерт Піккардійської терції, а довгоочікуваний концерт Піккардійської терції. Відтак ми мали у наявності, скажу так, формулярно аншлаг. От. І всі були задоволені і щасливі. Працювалося дуже легко, дуже, знаєте, так, щиро.
Я вас заспокою, в Сумах також довгоочікуваний концерт Піккардійської терції.
Ну, дуже приємно, дуже приємно.
Заявлений ваш концертний тур Східною Україною, Південною Україною.
Так.
Вибір маршруту не випадковий?
Розумієте, тур планувався у вересні місяці минулого року. Тобто вся робота по туру почалася фактично з перших чисел вересня.
Тобто до Майдану.
І взагалі ніхто не міг спрогнозувати, там, пророкувати якусь ситуацію, то, що буде, яка ситуація буде взагалі в країні. Тому з грудня місяця почали продаватися квитки у всіх містах. Тобто ніхто не думав про те, що буде, яка ситуація буде в країні і так далі. Тому ми вирішили, просто прийняли рішення працювати ті концерти, які є остаточно заплановані, які мають відбутися.
А репертуар, а підбір композицій для цього концерту змінювався протягом того, ну як ви готувались до цього туру?
Незважаючи на ту ситуацію, яка зараз є.
Чи не змінювався? Чи ви...
Ні, це є стандартна програма, яка в всіх містах, які зараз будуть в турі, вона буде виконуватися.
Ми не підлаштовуємося під якийсь момент. Ми співаємо те, що є.
Тобто нема того, що там.
Що таке стандартна програма Піккардійської терції?
Ні, це програма, яка готує, скажімо, от зараз 9 концертів було плановано. Тобто готувалася програма фактично 1,5-2 місяці до концертів, планувалася програма, скільки, як ми бачимо цей концерт, як ми його будемо будувати, скільки ми будемо там народних творів давати, старої програми, нову програму.
Угу.
Тобто це все пов'язується в одну канву для того, щоб це було цікаво, десь спрогнозовано на те, як глядач буде це сприймати. Ну, ти моделюєш цю ситуацію, але ти розумієш, що мало би добре, оце потягне пісня до гори, отут треба дати, усвідомити якісь речі, які на даний момент є дуже, скажімо, потрібні людині.
Абсолютно.
Дамо пану Ярославу можливість сказати, яка пісня тягне до гори, а яка змушує задуматись.
Кожна... Ні. Вся справа в тому, що наша програма називається «Краще». От так вона от має таку назву. От. І вся справа в тому, що за 22 роки, ну, не всім пісням є 22 роки, там, ну, 15 років точно.
Із скількох композицій загалом?
Є ті всі композиції є перевірені на публіці вже давно, і не тільки в Україні, і за кордоном. І ми вибрали, властиво, насправді краще. Властиво, ми якраз і мали це на увазі, коли називали програму «Краще». Так що жодної пісні звідтам викинути не можна і виділити її особливо також не можна, або якусь принизити, або якусь возвисити. Одним словом, всі пісні є абсолютно рівноцінні по сприйняттю і по енергетиці, і по складанню їх одна за другою.
Сміх ангельських дітей, доки світить пір'я золоте, розспіває сивий менестрель, як голята правду про людей. Розспіває сивий менестрель,
За 22 роки скільки загалом композицій виконано?
Так що, ну, понад 300.
Як із оцих 300 важко було чи не важко було вибрати?
Вибрати, правда? Вибрати так, пісні, з якими, ну, властиво, це є, знаєте, це дуже така, знаєте, кропітка справа.
Так, 28.
Вся справа в тому, що ми, в принципі, ми самі підбираємо, що нам співати, що нам вести. А решта вже пізніше ці пісні просто відпадають. Є, знаєте, пісні, властиво, в ці понад 300 також входять, скажімо, пісні, ну, випадкові, скажімо так, які писалися десь там, скажімо, на замовлення, знаєте, і ми їх просто відклали вже у архів, це вже є історія. Тобто ми їх практично ніколи не співаємо. Є таких кілька пісень. От. А є такі, наприклад, які, скажімо, ще чекають свого часу, які ми співали колись, і десь ми не були задоволені їхнім, ну, звучанням цієї пісні. Можливо, щось треба було. Наприклад, така історія була з піснею «Пустельник». Скажімо, вона лежала у шуфляді 2 роки. Від моменту, коли Володимир приніс її як свою пісню, нам заграв її, заспівав, ми сказали, вибачте, фігня якась. От, вийшла. І вона 2 роки чекала це свого виходу в ефір. Розумієте? Вона викристалізувалася, вона вишліфувалася, ми все-таки її заспівали, і тепер від неї вже відкараскатися, вибачте за слово, немає.
Я не знаю, хто ви, смерть чи воскресіння. Я не знаю, що ви принесли мені. Доторкніться поглядом до цього каміння, може, з нього зацвітуть вам мої пісні, вам мої пісні.
А без якої пісні загалом не обходиться жоден концерт?
Трамвай.
Старий трамвай, так. Однозначна відповідь.
Трамвай зараз пливе кача.
Плива кача. За цією композицією.
Розумієте, коли Ужгород стає просто з перших акордів, Полтава з перших акордів стає, і це, грубо, половина концерту фактично, це от твір звучить, і тобто ти просто розумієш,
Так, це вже традиція, до речі, вставати під час цієї пісні. Це реквієм.
Ви попередили моє питання про те, як реагує зал після того, як вона стала, власне, реквієм за
що це вже це...
Цю пісню сприймають, тобто її слухають стоячи.
Небесною Сотнею.
Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль?
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Нас бачите,
Стосовно роботи і великого вашого гурту, все ж таки купа чоловіків, і це купа живих людей, які іноді хворіють, іноді щось трапляється в сім'ї, ну і так далі, і тому подібне.
Так, так. Я розумію.
Траплялось таке, коли доводилось відміняти концерти через те, що ну раптом якісь от обставини такі. Взагалі.
Напевно, не було, правда? Я щось такого не пам'ятаю. У мене
різні ситуації бували. Бувало, літаки не прилітали.
ситуація? Ну, то вже якісь такі, знаєте,
<laughs> Ну.
То літаки ламались.
форс-мажори, які від нас не залежали хіба. Від нас не залежали.
Ні, ну була така ситуація. Тобто у нас в Києві була робота, половина колективу на Форті Боярд на зйомках.
А, ми з Форту Бояру
Угу.
Літак не прилітає, хлопці, прилетимо через Москву, чекайте нас в Борисполі, чекаємо в Борисполі, але час іде і прилітають третя ночі, тобто автоматично це відпадає.
звени. Так, це був форс-мажор.
Якщо все ж таки десь бачимо, є перспектива цих форс-мажорних ситуацій, тоді краще просто відмінити швидше, ніж, скажімо, по факту.
Слухайте, за 22 роки сварились часто.
То я
Можемо сказати кожен день.
ще як, нормальні речі.
<laughs> Ні, але це мирні.
Але не настільки, щоб розбігтись.
Ні, це сім'я, ви розумієте, спитайтеся у будь-якої одруженої людини про його сім'ю, і це буде та сама відповідь, що і ми вам можемо сказати про Піккардійську терцію.
Це мирні сварки.
Ми за 22 роки це є одне із наших найкращих надбань, знаєте, це створення сім'ї. Зі своїми, розумієте, замутками, зі своїми там якимись вредностями, розумієте, запереченнями, любов'ю одночасно. Тобто це...
Так і хочеться запитати, хто ваш чоловік, хто дружина <laughs> у такій великій сім'ї.
<laughs> Ну, дружина Піккардійська терція, ви розумієте?
Ні, ну це не в тому. Це просто це є дійсно, як піккардійська терція, це як частина сім'ї, кожного персонально.
Тобто це є той момент. Так?
Тобто це,
О.
знаєте, ну, просто, я думаю, поза 18 вже.
Скільки дітей у піккардійської терції?
Вже поза 8.
А що, точно посчитати? Порахувати ніяк
Вже разом
Ні, ну можемо порахувати, <laughs> давайте порахуємо.
неможливо.
Богач двоє, Андрій Шавала двоє, Роман Турянин п'ятеро, Якимець поки що чекає.
то 10.
Значить, чекай, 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 по черзі йдемо.
Тебе двоє, чотири свої. В мене три.
Славко троє.
Тебе двоє, чекай, чекай, я зараз порахую.
13. А в мене ще внучка, є, то вже 4.
О, теж дитина.
Та, Андрій Капраль троє, мене двоє.
Це вже 4. Ти чекай, то 20, то вже 20 чоловіче вийшло.
Тобто, ну,
Завтра в Ютубі буде ролик, отак піккардійська терція рахує дітей.
Ага, на пальцях, на пальцях.
Добре.
важливо своїх знати.
Ну, одним словом, так, дійсно.
А цікаво, як ви середній вік по палаті <laughs> вираховуєте?
Да, немає відчуття цього середнього віку, якщо бути чесним і відвертим. Тобто, я думаю, якщо би було відчуття цього середнього віку, то було б якісь там нарікання, що там зараз Суми, потім після Сум зразу треба вертатися на Полтаву, сідати на потяг, їхати далі. Тобто це
Зараз знову, так.
розумієте, ми 23 роки вже цим займаємося. Тобто є речі, які ми розуміємо без довгих пояснень. Тобто треба, треба, все, поїхали, працюємо.
Сіли пішли, так.
Тобто,
Угу. Не відчуваєте ви той середній вік? Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, от <laughs> ми говорили з вами про те, без яких композицій не обходиться,
був би середній вік, ми би зараз так швидко на ваше інтерв'ю не прийшли.
Так, це факт.
то якби була криза середнього віку, а просто середній вік, <laughs> нехай він буде.
Так треба? Значить, добре. Ну, хай буде так.
Це самий такий класний вік, коли людина все може і ще не так хворіє, як люди похилого віку. Про композиції, без яких не обходиться жоден концерт, ми з вами вже поговорили. Я б хотіла запитати ось про таке. Які пісні знакові у історії вашого колективу? Тобто, можливо, вони не виконуються кожен концерт, але ця пісня є настільки знаковою, вона пов'язана з такими спогадами, що, звичайно.
А, з якимось таким.
Ну, так якщо так взяти оцей 23 роки, то треба поговорити перше з трамваю. Тому що це є перша пісня з першого альбому, де це пісня, яка співається та.
Ну, це є найбільш знакове. Я думаю, ну, більше.
Друге — це «Пустельник».
Так,
Це конкурс «Мелодія», який був виграний. Це, власне, конкурс пісні був. Не стільки там творчої одиниці, скільки пісні.
Так.
Це оцінена була пісня. Значить, важливим,
Ну, я думаю, там десь 5-6 пісень є таких, знаєте, можна їх. Просто боюся якусь забути, знаєте, якусь забути боюся.
Особисто для вас, Ярославе.
Ну ці дві пісні однозначно.
Особисто для вас. Для себе визначте одну.
Однозначно я.
якщо особисто для мене, то тоді так, це буде «Старенький трамвай», «Пустельник», була записана композиція «Хоральна прелюдія», «Пливе кача», яке записано 13 років тому.
Так, правильно. Так.
До речі.
Її сприймають.
А зараз нове життя взагалі у цій композиції.
Але це зовсім, ця пісня отримала та, власне, нове життя. Які ще? Я думаю, я в чужині дивлюся на небо.
Ну, ми її рідко виконуємо.
Це якщо персонально.
Так, ми її рідко виконуємо. А,
Персонально? Це ми по
Це якщо
то
персоналіях вже.
персонально.
Роман від себе.
Це якщо персонально.
Але тут є загально
А чому? Чому ця
Тому
старенький
композиція для вас
що
трамвай.
саме знакова?
кожна композиція має якусь свою історію, тобто ти якесь маєш її співпережиття. Тобто для мене кращого альбому, як сатанівських пісень Піккардійської терції, от відверто для мене немає.
Угу.
Тобто він є першим в терції, виданий на компакт-диску, і це альбом, який час від часу все одно в мене в машині в компакторі грає. Тобто, що я маю їх кожен день, але цього хочеться.
Це прошу, це є враження слухача.
А де прагнення зробимо ще краще?
А ми робимо, але
Ну, робимо ще краще.
Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь, коли дзвінко кричить на смітниках дітвора, говорити, ходити, І думати лінь, коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова, я згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай, повези туди, де природа сама, повези за місто, де асфальту нема, повези туди, де зелена трава, повези, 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 о-о, старенький трамвай.
10 альбомів, готуєте 11-й, але між 10-м і 11-м така серйозна пауза була.
Пауза.
Чому?
Угу.
Вона і далі там трішки ще продовжується.
<laughs>
Важливо просто, коли ти набираєш матеріал в студії, щоб ти мав що вибрати і як формувати цей альбом. Щоб це не був альбом, який ти скажеш, от ми записали там 14 композицій, зараз ми...
А як ви відбираєте, як формуєте? Це чия прерогатива?
Це кожен є якісь, в принципі, остаточна прерогатива колективу. Тобто художній керівник, він десь там скеровує, напрямок дає, а вже потім сідається за стіл і десь приймається остаточне рішення того, як воно має виглядати.
Ну, ми, скажімо, там робили такі речі, от я пам'ятаю на цей вініл, так, останній, ми випустили вінілові пластинки такі, зараз це у Німеччині, такий, знаєте, подвійний вініл. Зробили 20 пісень до 20 років. Це було. То ми, наприклад,
Повернення моди на вінілові пластинки.
ми вибирали 20 кращих пісень за 20 років, ми вибирали методом голосування, підняттям рук. Відверто вам скажу.
Довго вибирали, голосували довго.
Протягом репетицій це вирішилося.
Ні, не довго. Просто у нас був список тобто пропонованих пісень. Тобто ми ті всі пісні знаємо. І ми таким методом проголосували, і всі ті пісні, які ви там почуєте.
Методом репетиції. Про репетиції, до речі, як довго вони відбуваються, як часто, скільки це часу займає у вас в житті?
А це залежить від потреби, ви знаєте, від потреби і від фізичного стану.
Ясно, що після такого туру там тиждень буде відпочинку.
Скажімо.
А потім це ж як інструмент, тобто ти
Можливо, так. Так.
А як ви потім відпочиваєте?
повинен постійно тримати в тонусі.
От тиждень відпочиваєте, не зізвонюєтеся абсолютно.
А відпочиваємо, мовчимо, знаєте, ні-ні.
Ні, а що означає не зізвонюємося? Зізвонюємося, все одно якась відбувається.
Зідзвонюємося.
Хтось тікає на дачу, хтось тікає на рибалку, хтось тікає в гори, хтось тікає десь на озера. Тобто ти повинен сам в першу чергу відпочити.
Ви спільно працюєте тільки чи спільно і відпочиваєте також всією компанією?
Ні, спільно відпочиваємо рідко, якщо відверто кажучи.
Тобто зараз рідко. Ну, бо знаєте, бо це також, бо ми, в принципі, ну, наша робота є просто для нас є улюблена робота. Ми ж не тільки мучимося, правда? І ми ще й відпочиваємо, розумієте? Ми ще й відпочиваємо на цій роботі. Так що, в принципі, а якесь таке, так що, в принципі, такої якоїсь такої нагальної. У нас є один день 24 вересня, це день народження Піккардійської терції, коли ми, в принципі, стараємося по можливості зібратися разом.
Коли немає репетиції?
Ну, коли, ну, не знаю, навряд, правда, нема потреби просто так.
Навряд чи?
Тобто ми все одно мусимо, знаєте, як оце Мягков казав у тому «Іронії долі», кажу, оце от весь час, коли вона там.
Мелькає туди-сюди, туди-сюди.
Так. Ні, ну це нормальний природній процес, так що, в принципі, нічого я такого кримінального в тому не бачу.
Скажіть мені, будь ласка, піккардійська терція, визначення ви для себе якесь окреме зробили вже за ці 22 роки? Якщо так, то поділіться, будь ласка.
Визначення?
Ну, звичайно. Ну, з офіційним поясненням, що це означає, термін піккардійська терція.
Цікаво. А, ви маєте на увазі це?
І що ви, звичайно, і що ви ще одну літеру К додали для того, щоб вирізнятись там.
Це не ми додавали, це випадковість. Тобто є дуже багато речей, які є випадковими. Тобто 94-й рік, афіша, друкар зробив помилку, будемо передруковувати.
Зробили помилку.
Не будемо.
Може це знак, може це Бог його знає, як воно це розцінювати. Ні, лишаємо, так і буде. І так пішло. Тобто, і коли люди, ну, орфографічно ви зробили помилку.
Ні, ще.
Хлопці, хочете виправити, виправляйте. Ми пишемо з двома К. Що таке терція? Терція це є дуже великий кусок життя. То є 23 роки, які ми працюємо разом, ми і в добрих справах, і в добрі, і в горі.
Так.
Ні. Тобто, ну, і в печалі, та дуже багато речей вже пройшли, і тому це...
І в радості, і в печалі. Так. Ну, є, наприклад, знаєте, багато визначень є, до речі.
А мені хотілося почути неофіційне визначення, те, яке ходить між вами.
Ну, перш за все, я розкажу, ну ви мені з язика знімаєте, дивіться, <laughs> що ж таке?
Те, як ви самі себе... Ой, це моя робота.
<laughs> Дивіться.
Добре, добре.
Дивіться, дивіться. Це є один поляк дуже гарно придумав визначення. Ну, тобто, зрозуміло, так, що апріорі воно, знаєте, покладено в цей зміст оптимістичне продовження всього. Тобто це є веселе закінчення сумного твору. Тобто, якщо так, знаєте, на хлопський розум, як нас на Галичині кажуть, так.
Мажорний поворот там було таке визначення.
Ні-ні-ні, веселе закінчення сумного твору, так? А один поляк сказав, що це є веселе розлучення після сумного шлюбу. <laughs> Ну, наприклад.
Слухайте, це як пророцтво звучить просто.
Чому би і ні, гарно. Чому би і ні? Але все одно оце є, оце воно, знаєте, в цьому, воно абсолютно якось так підсвідомо заклалося у тій назві властиво оптимізм. Оптимізм. Розумієте, що дуже важливо взагалі для будь-яких часів. Взагалі залишатися оптимістом, розумієте, і для себе. І для себе, і цей оптимізм не тільки жити. Тобто, якщо людина живе з оптимізмом, відповідно, вона його випромінює на інших людей.
Віддаля чути скрипаля, звідтіля їде весіля, весіля їде звідтіля, звідкіля чути скрипаля, весіля їде звідтіля, звідкіля чути скрипаля. Нам не зашкодить чарка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, будьмо здорові, пиймо до дна, гей, нам не зашкодить чарочка вина, будьмо здорові, пиймо до дна, гей, нам не зашкодить чарочка вина, нам не зашкодить чарочка вина, нам не зашкодить чарочка вина.
На коли запланована презентація нового альбому, якщо вже план такий є?
28 листопада Київ.
О, ага, і це буде величезне.
Жовтневий палац. Початок о 8 годині.
О, це запрошення.
<laughs> Розцінюйте так.
<laughs> Тоді будемо вже приймати як запрошення.
Обов'язково.
Скажіть мені, будь ласка, і чим відрізняється оцей концертний тур від усіх попередніх? Якщо, звісно, він для вас чимось вирізняється.
Хочемо цього чи не хочемо, ситуація, яка є зараз в країні, вона все одно, воно десь там всередині воно є. І без пафосу, без якихось голосних слів, але хочеться просто дати людям віру в те, що ця країна буде жити. І вона буде жити нічим не гірше, чим живуть як на Сході, так і на Заході. Можливо, і краще буде жити. Тобто ми повинні вірити в себе, в свою країну, в своїх людей і давати їм можливість просто працювати. Відверто говорю, мало який народ може похвалитися такими роботящими людьми, якщо їм дати можливість просто працювати. І все. А далі оце має бути. Це якби, я не говорю там такий певний меседж, смс-ка просто мала би з концерту піти для людей, що треба просто вірити в цю країну. Ми мусимо вірити, бо інакше, якщо ми будемо вірити в сусіда, що він нам золоті гори дасть, ми нічого в себе не збудуємо. І там нічого не досягнемо, і тут нічого не будемо мати.
Я думаю, пан Ярослав однозначно має що додати.
Я дуже коротко, властиво, це все дуже вичерпна відповідь Роман надав. Але все справа в тому, що я собі так подумав, що, знаєте, що ми особисто для себе ще раз хочемо переконатися, властиво, в цьому, що Роман сказав. Тобто ми знаємо наперед, що ми переконаємося в цьому ще раз і ще раз. І ми ще раз переконаємося в тому, що Росія бреше. <laughs> Знаєте. Ми ще раз в тому переконаємося, з задоволенням переконаємося.
Це не анекдот, це реалія життя. Ось, наприклад, якщо ви запитаєте, знаєте, за 22 роки, тобто 22 роки тому, якщо би ви вийшли на вулицю міста, скажімо, Сум, правда, і запиталися, що таке піккардійська терція, вам би, ну, навряд чи вам би хтось відповів, що це таке, так? От. А за тих 22 роки ми гордимося тим, що вже навіть саме визначення знають люди, тобто далеко, ви зрозумійте правильно, що навіть не всі музиканти знають, що таке піккардійська терція, а тим більше я вже не говорю про пересічних людей чи людей, скажімо так, інших професій. Це коли нас зупинив даїшник, і він це запитався у нашого, він нас не бачив, там, хто він тільки водія, там зі сторони водія підійшов, так, і каже, це, підкреслюю, даїшник, так, це людина з правоохоронних органів, тобто яка до музики не має ніякого відношення. І коли він запитався у водія нашого, там, хто з тобою та їде, то він сказав піккардійська терція, нашого даїшник сказав, а, знаю, знаю, мажорний акорд в кінці мінорного твору. Так що, в принципі, знаєте, <laughs> це дуже втішно.
Класно. Ну, принаймні, тут про гурт усі чули, це однозначно.
Так, це дуже втішно.
Це друге, а що, тобто, от вчора якось так от, ти розумієш, що це 4 покоління в тебе на концерті.
Угу.
Діти, дорослі, тобто діти, там, батьки, діди. Тобто це такі просто.
Через 22 роки на концертах стало приходити 4 покоління.
Ну, фактично, воно так, на жаль, так, ну, тобто не то, що, на жаль, це добре, напевно.
Дай Боже, доживемо.
Слухайте, я вам бажаю, щоб далі приходили вже і 5, і 6, і так далі.
Ні, ну, це, ну, як одна наша артистка сказала, та я на ваші концерти ще в школі ходила.
Це був комплімент чи зауваження?
Це була Тіна Кароль, вона сиділа, просто гримувала, і на зйомки ми були на програмі, вона так, а хто тут поряд зі мною Піккардійська терція?
Ні, це... І ми подумали,
Ой, я на ваші концерти ще в школі ходила.
Тоді ви це розцінили як комплімент однозначно.
<laughs> Так, ну ми просто дуже скоро цим
чи
Дуже вдячна вам.
почали займатися.
це був натяк на наш вік? <laughs>
Так, ну, да. Це була піккардійська терція з двома літерами К, тобто спілкувались ми з двома її представниками. На все добре, до наступної кавової зустрічі і наступних цікавих розмов. Хочу вибачитись перед вами за свій вечірній вигляд, тому що ви до мене прийшли у футболках, а я оце так якось у платі себе в вечірньому не дуже
Про дрес-код ми не домовилися.
Ми, на жаль, з куліс.
комфортно почуваю.
Ми з куліс. Ми би підготувалися.